Овени, привіт! У нас сьогодні з вами розклад на жовтень. Працюємо в таких цікавих умовах. Я прийшла писати розклад і прийшов мій кіт. Тому, ви знаєте, кіт то святе. Працюємо разом з котом. Перший аркан, який я витягну, це загальна енергія, яка буде вас переслідувати, наповняти або робити щасливим саме у жовтні. Коли на вулиці буде така прикольна погода, у мене аркан старші, старші аркани, і ваша енергія – це в нас перевернутий дурак. Ну що, вітаю! Когось понесе в прірву, а хтось нарешті зрозуміє, що те, куди ви зараз йдете, не веде вас до нового шляху. Взагалі, перевернуті аркани не є завжди поганими, оскільки вони говорять, що енергія, яка з'являється у вашому житті, це енергія може бути негативна, але якщо ви її усвідомите, зрозумієте і візьмете на, до уваги, чи візьмете, от щось мені прям хочеться сказати, на, якісь, от, на якусь гостру паличку і будете розглядати, чому зараз все летить в шкереберть, чому я не хочу нічого чути, чому зараз на мене всі гавкають, і взагалі, а що треба робити? Енергія дурака – це енергія обнулення, енергія початку. Але ви чомусь у жовтні не хочете виходити в той самий початок. Щось вам не подобається. І є, хоча енергія, ви бачите, що червоний колір є. Ми зараз будемо розглядати. Що в нас? The Fool, дурак. Будемо розглядати взагалі, що відбувається у вас. Я працюю сьогодні на колоді прямих і перевернутих арканів. Прям щось мені хочеться сьогодні перевернути все. І ми будемо з вами дивитися. Витягну спочатку три карти, які будуть означати початок, середину і кінець місяця. І ми з вами подивимося, які саме енергії будуть вас супроводжувати. Так, ми з вами маємо початок, середину і кінець місяця. Так, початок в нас той самий класний ієрофант. Середина, перевернута тройка пентаклі і кінець, дев'ятка жезлів. Перша карта, яка нам говорить, зараз ми дотягнемо до, оскільки в нас старший аркан, справедливість, даже так. Тут можуть бути проблеми з юридичними справами, коли ви намагалися щось вирішити і вірили в це, і довірили певній людині, але людина вас підведе. Будь ласка, всі ваші документальні справи, навчання можуть підкачати певні документальні, певні папери. Тому, якщо ви збираєтеся якийсь курс відвідати, будь ласка, перевіряйте, чи ви вчасно заплатили, чи вчасно вам прийшла заявка і підтвердження. Тут можуть бути теж, от особливо все, що пов'язане з навчанням, якось може не получитися. Тому от початок місяця, жовтня, приділіть увагу взагалі всім паперам. В середині місяця вам потрібно буде звернути увагу на фінансову сферу. Це в нас будуть пентаклі. І в даному випадку ви будете більше тратити, ніж отримувати. Да, ви бачите карту, яка говорить, що, в принципі, якось буде з одного боку п'ятдесят на п'ятдесят, але фінанси будуть трошечки для вас співати романси. Ще такий є нюанс. Ми бачимо тут таку в нас ящерочку. І це символ землі, це ваш енергоресурс. Потрібно звернути увагу в жовтні, можливо, вітамінчики пропити, можливо, до лікаря сходити. У вас буде якийсь такий собі, навіть не баланс, а тут було б в негативі, що е, застій, застій і немає такого круговороту і в фінансах, і в ресурсах. Сходіть на обстеження взагалі, хто зараз погано реагує на змін погоди, хто погано реагує на якісь події. Вам потрібно знайти фінансовий і ресурсний баланс. Якщо ви працюєте, то у листопаді завжди всі отримують Weihnachtsgeld, наприклад, ви в Україні знали таку систему чи не знали, але в Німеччині, в принципі, ви отримуєте сімдесят чи шістдесят відсотків, залежно від вашого роботодавця. Тому буде якась можливість отримати, колись казала моя бабуся, копійку. Кінець тижня – це дев'ятка жезлів, карта захисту, карта, яка говорить, що потрібно буде реагувати. Можливо, от у вас на початку місяця відбудуться якісь проблеми, ви вкладете гроші, і у вас буде проблематика, там, знов таки, в щось офіційне. Будете е, якісь, може, навіть донати робити, або от е, якісь весілля ви вкладете. І просто може бути великий юридичний обман. Через це будуть проблеми з фінансами, і в кінці тиж, тижня, кажу, в кінці, а може й тижня, <laughs> першого, останнього, в кінці місяця вам треба буде бути готовим захищати себе. Бачите, він тримає ці палки. Може, автор дивився про е, Шаоліня, Хто в нас там були, і треба буде вчитися себе захищати. Давайте навіть подивимося, від чого ви будете себе захищати. Тут може бути якась людина. Людина або щось офіційне, що прийде у ваше життя. Тому, будь ласка, бережіть себе. Що стане для вас несподіванкою у жовтні місяці? Маг. Клас. Несподіванкою, можливо, буде те, що вам прийдеться самому вирішувати свою проблему. Оскільки маг – це та людина, яка, ви бачите, в нього на столі стоять елементи якихось чотирьох стихій, і він вирішує свої проблеми сам. Це може бути, з іншого боку, якісь маніпуляції. От через те, що у вас тут не вдасться, може бути знайомство з людиною, яка і справді вас обмане, оскільки маг в нас є таким крутим маніпулятором. До речі, тут може бути якась релігійна секта, навіть, яка вам каже, заплатіть гроші, вкладіть, будь ласка, і ми віддамо їх Богу. Такі також якось бувають варіанти, і через це у вас будуть якісь фінансові е, нестабільності. Несподіванкою. Хтось, до речі, може піти в езотерику, ви будете навчатися. Тут може бути, ви пообіцяла вам людина курс езотеричний, я тебе навчу, ви вклали гроші, а людина зникла. Взагалі, хто займається езотерикою, карта Маг, карта така сильна, можливо, ви будете знов-таки брати курси, осваювати певне мистецтво, навчалися таро, зараз пішли вчитися рунам чи ем, робити відливки з воску. Тобто буде е, щось нове. І подивимося про кохання. Що в нас тут з коханням відбувається? Таке питання, яке турбує багатьох. А що у мене буде з коханням? І так, башня. <laughs> Башня нам говорить, що з коханням у вас буде вщент. Знов таки дно колоди – це в нас місяць перевернутий. Можливо, якісь тайни з'являться, і вони випливуть. Випливуть, і через це будуть розборки в ваших відносинах. Ми подивимося зараз, якщо ви сама знаходитесь, то, в принципі, це знайомство, яке може бути, двойка кубків, воно не буде сильним. По карті башня, з іншого боку, це може бути перебудувати, передивитися. Якщо от у вас було прям все круто, то е, карта говорить, е, потрібно подивитися, чи вам це потрібно. Якщо ви е, закохані, у вас все добре, е, ви будете шукати певний вихід з ситуації, оскільки буде відчувати себе, що ви заплутані в цих відносинах, ви вже не бачите, вам буде хотітися якось їх просто Вийти з них і побачити справді, що є, освітлитися. От вона сидить, в неї закриті очі, да? І ви будете дивитися. Я хочу, щоб нарешті зрозуміти, де я зараз знаходжуся. І якщо ви в трикутниках, то, в принципі, я вам можу тільки сказати, якщо ви жінка, то ви тут будете керувати тим, що людина, з якою ви, значить, ваш чоловік, він лишиться з вами. А якщо ви коханка, то е, ваш, як його правильно назвати, ваш партнер, ваш е, людина, з якою ви зустрічаєтесь, він обере свою жінку, він лишиться, оскільки в нас випадає карта імператриці, а це в нас карта родини. Тому, в принципі, башня, вона є сама по собі дуже класною картою, оскільки вона говорить, що є час для кардинальних змін. Якщо ви до цього моменту на них не звертали увагу, а тепер вже прийшов час. І ми витягнемо останню карту, це манюська така Divine Door, тобто двері такі собі святі. Які двері для вас будуть у випала? Випала сама карта. A cure for longing. Love is happiness, a spark inside love. Deliberately it shows bloodly when you have arrived. Нарешті треба прийти. Любов, бачите, навіть тігра мій вирішив <laughs> об ці двері постукатися. В принципі, вам потрібно зрозуміти, що ті двері, які у вас тут показуються, нові, що відкриваються у вашому житті, вони позбавлять вас від самотності. І там, коли ви їх відкриєте, ви будете себе дуже класно почувати. Овени, цікавий місяць, цікавий розклад. Бережіть себе, бережіть свій внутрішній світ і, як завжди, вдячна зворотньому зв'язку вашим коментарям. Нехай місяць залишиться для вас таким продуктивним і ем, трансформаційним.